Дорогі наші захисники і захисниці, спокій наших домівок, спокій наших сердець у ваших надійних і сильних руках. І немає таких слів у світі, якими б можна було висловити всю нашу любов і вдячність. Бережіть себе.
Дорогі наші захисники, від усього серця дякуємо вам за спокійне небо. Завдяки вам ми можемо ходити в ліцей і навчатися,
відвідувати гуртки, займатися улюбленими справами.
Напередодні свята бажаємо, щоб Святий Миколай оберігав вас і виконав ваші бажання.
Завдяки вам ми можемо спати у ліжечках, гратися та посміхатися.
Я дякую захисникам за те, що маю змогу відвідувати змагання, ходити в школу і спілкуватися з однокласниками.
Вдячна вам всім за те, що ви, ризикуючи своїм життям, оберігаєте нас. Дякую за кожен новий день, за можливість жити та працювати. Бажаю вам, щоб вищі сили оберігали вас, а кожен крок наближав нас до перемоги.
Щира подяка та низький вам уклін, наші захисники. І щира подяка за те, що у нас є можливість працювати.
Воїни, що ви стоїте на цій защиті, тяжолій такі, тяжолій житті і захищаєте нас, бідних, що ми під страхом теж живемо.
Дорогі захисники, дорогі синочки, повертайтеся додому живими.
Синочка і всі твої побратими, ми дуже вдячні, що ви нас захищаєте і боретесь за нашу Україну. Дякую вам за всіх, діти, що ми спокійно спимо.
Дякую захисникам, що я можу ходити в садочок.
Збройним силам України за те, що ми можемо зустрічатись з друзями і бачити своїх рідних.
Збройним силам України за те, що ми можемо спокійно чути слова «відбій повітряної тривоги».